Всім привіт! Мене звати Людмила, і я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні в мене був час на те, щоб попротирати орхідейки, помити підвіконня, полити. І зараз я хвилинку виділила для того, щоб вам показати щось цікаве на цьому підвіконні, де в мене стоять підлітки. А цікаве тут є, і є на що подивитися. Ну, давайте розпочнемо поступово. Це орхідея, варієгатна красуня Кофі. Пам'ятаєте її? Вона ж цього літа в мене квітла. Давайте подивимось на неї. Ось така красуня, ростить новий листочок, ростить нове коріння. В неї там на шийці була проблема, коли я її придбала і почала пересаджувати із моху, бо я мох не люблю, в неї була гніль. І от сьогодні я протирала листочки. Дивіться, що я знайшла. Квітоносик. Квітоносик я взагалі від неї не очікувала, бо вона квітла, і я на неї зовсім не робила ставок. Мені було б цікаво, щоб вона наростила листову масу, кореневу. Ось тут була гніль, я її лікувала системним фунгіцидом Сидгаром. Тут нові корінчики ростуть, все в неї чудово, і в пазусі я знайшла квітонос. Неочікувано, приємно. Сподіваюсь, що в неї вистачить сил і натхнення наростити багато квіточок, щоб нас з вами порадувати. А вони в неї дуже такі чарівні. Хто бажає подивитися цвітіння цієї орхідеї домашнє, в мене є і відео, в мене є і шорти. Будь ласка, заходьте, дивіться і насолоджуйтесь. Але зовсім скоро ми будемо з вами спостерігати її зимове цвітіння. Так, я її прибираю на її місце. Тут сьогодні все рухала. Дивіться, орхідея Квертіс, я про неї вам багато розповідала, але вона ростить два квітоноса. Два! Уявляєте, оцей маленький клоп ростить два квітоноса. Орхідея Сого Попкорн ростить квітоносик. І другий ростить. Я в неї тільки бачила один. Оце хазяйка, оце я дуже уважно слідкую за своїми орхідеями. Насправді я їх трошечки тут розрядила, частинку мамі відвезла, які в мене є дублі, і тепер я можу краще за ними спостерігати. Орхідея бананка. Зараз я вам покажу її поближче. Ну, дивіться, тут же ж в мене діточка росте.
І у діточки росте квітоносик. Я все думала, гадала, що ж з мамою, і я розумію, що в мами все-таки нарушена точка росту. Я ось спостерігаю, ну дивіться, як по мені, там щось не те. І це ж вона не в мене, вона вже до мене потрапила, думала, що з квітоносиком, але то була діточка. Вона потрапила до мене вже з пошкодженою точкою росту, я все дивилася, дивилася, буде листочки, не буде. Все-таки там щось не те. Але в мене є діточка, я задоволена, діточка буде квітнути, а материнська рослина буде як основа для живлення орхідеї. Так, тут зараз це зараз поправлю, бо я тут сьогодні такий робила орхотетріс. Все повимивала, все порозставляла. <laughs> Зараз знову буду нарушати. Обережно треба, щоб квітоносики ще не постраждали у орхідейок. Ось такі в мене були новинки. <laughs> Дякую вам за увагу. Знаєте, дуже класно щось нове знаходити і з вами ділитися. Всім гарного, тихого вечора.